А між іншим, чайки, звичайні чайки, дуже полюбляють полювати над звичайними пшеничними полями. Ось вони. Не всі це знають, що цікаво. Але це не гларуси, це такі трохи поменше чайки. Ну ось. Ну, якщо я можу побачити, що в неї в клюві, то то якісь коники. Тобто на кацапському кузнечик. Взагалі, я зрозумів їхню тактику. Опа! О, взяла! Можна роздивитися, що в неї в клюві. Наче попав я. Я зрозумів їхню тактику таким чином. Вони рухаються зліва направо, потім справа наліво. Вздовж усього цього поля.